У Кропивницькому презентували і погасили поштову марку «Винищувачі зла».
Спецпогашення – це процедура, яка відбувається лише одноразово. Випускається спеціальний календарний штемпель, яким можна погасити марку і відправити, відповідно, потім листа лише в цей день. Тобто більше такого штемпеля не буде взагалі. Після цього він відправляється на утилізацію, ну і в цьому його унікальність.
Марка присвячена бойовим літакам-винищувачам F шістнадцять, які потрібні українським військовим у боротьбі з російською армією. Марку випустили до Дня повітряних сил Збройних сил України, який відзначають щороку у першу неділю серпня, розповіла Тетяна Капустіна.
На ній зображені руки військового, який тримає в руках Кремль, ну, символічний, і натирає на терці з дірочками у формі еф шістнадцять.
Каже автор марки український художник, графік та ілюстратор Максим Паленко. До поштового випуску входять блок з чотирьох марок, листівка, немаркований конверт та конверт першого дня. Вартість блоку сто п'ятдесят вісім гривень.
До кожної марочки додається шістнадцять гривень донату. Номінал марки F, тобто це двадцять три гривні, і ще шістнадцять гривень на благодійність. Ці кошти будуть направлені на закупівлю безпілотників для наших Збройних сил.
Говорить, тираж марки шістсот тисяч. Кіровоградська область отримала вісім тисяч.
Марку можна придбати у всіх стаціонарних відділеннях Укрпошти.
Оксана Червона купила вісім поштових випусків «Винищувачів зла». Каже, один залишить собі, інші відправить військовим, які їх замовили.
Ми збираємо конверти з погашеними марками з початку повномасштабної війни і відсилаємо нашим хлопцям. У нас вже у багатьох хлопців є певні колекції.
Обмежень у продажу марки немає. Вікторія Колосова, Анатолій Басистий. Новини Суспільне Кропивницький.